Доброго дня! На цьому уроці ми поговоримо про кислотні дощі, а також з'ясуємо, як утворюються кислотні опади і як вони впливають на довкілля. Частиною колообігу води у природі є утворення атмосферних опадів, таких як дощ, сніг і град. Коли такі опади містять домішки кислот, їх називають кислотними. Існують певні причини їх виникнення. Основною причиною кислотних дощів є утворення в атмосфері кислот унаслідок недбалої діяльності людини. Є й природні причини цього явища, такі як виверження вулканів і розряди блискавок. Газові викиди промислових підприємств та теплоелектростанцій, вихлопні гази автомобілів містять у невеликих кількостях оксиди сульфуру і нітрогену. Крім того, сірчастий газ СО2 може потрапляти в атмосферу в результаті випалювання деяких металічних руд на заводах, а також при спалюванні вугілля, яке теж містить домішки сполук сульфуру. Результатом взаємодії сірчастого газу і атмосферної вологи є утворення сульфітної кислоти СО2 плюс H2O дорівнює H2SO3. Невелика частина утвореної кислоти потім реагує ще й з киснем з утворенням сульфатної кислоти H2SO3 плюс O2 дорівнює 2H2SO4. А от в результаті реакції взаємодії азоту і кисню, які є основними компонентами повітря, в атмосфері утворюються оксиди нітрогену. Спочатку за дуже високої температури, як, наприклад, при згорянні палива або пального, відбувається реакція, у яку вступає дуже мала кількість обох газів N2 плюс O2 дорівнює 2NO. Нітроген-2 оксид, що є продуктом реакції, далі знов швидко взаємодіє з киснем 2NO плюс O2 дорівнює 2NO2. А в результаті реакції нітроген 4 оксиду з атмосферною вологою утворюються дві кислоти, а саме нітритна і нітратна. 2NO2 плюс H2O дорівнює HNO2 плюс HNO3. Сульфітна, сульфатна, нітритна і нітратна кислоти в результаті утворення в атмосфері у подальшому разом із опадами потрапляють на земну поверхню. Відомі випадки, коли краплі таких кислотних дощів були кислі, як оцет. Будь-які кислотні опади мають негативний вплив на довкілля. Кислотні дощі зменшують родючість ґрунту, уповільнюють процеси розкладання органічних речовин, адже погіршують середовище життя бактерій ґрунту, які це здійснюють, а також пошкоджують грибниці грибів. Кислотні дощі спричиняють опіки і ушкодження у рослин, руйнують кореневу систему, порушують захисний восковий покрив листя, роблячи рослини більш уразливими для комах та різноманітних захворювань. Вони викликають загибель риб і інших водяних мешканців, особливо в закритих водоймах, озерах чи ставках, загибель сухопутних тварин, хвороби у тварин і людей. У людей також псують волосся і одяг.
Крім того, кислотні опади значно посилюють корозію металів, псують інші матеріали, призводять до руйнування будівельних матеріалів, серед яких особливо чутливими до впливу кислотних опадів є мармур і вапняк. Кислотні дощі роз'їдають метали, фарби, синтетичні матеріали, руйнують архітектурні пам'ятники. Кислотні дощі, утворені над певною територією, вітром переміщуються на значній відстані. Тож кислотний дощ може пролитися далеко від місця викиду в атмосферу шкідливих речовин. І буває так, що над ніби екологічно безпечною територією випадає кислотний дощ. Тобто одним із найважливіших заходів щодо охорони природи є такі, що спрямовані на зменшення викидів в атмосферу оксидів сульфуру і нітрогену. Наприклад, в сучасній теплоенергетиці переважно використовується паливо зі зменшеною кількістю домішок сполук сульфуру чи очищене від сірки вугілля. Доцільним також є використання фільтрів для очищення газоподібних продуктів, застосування альтернативних джерел енергії, наприклад, сонячної, вітрової або енергії води. Для запобігання утворенню оксидів нітрогену знижують температуру згоряння палива чи пального. Відповідні заходи у транспортній галузі стосуються зміни конструкцій двигунів, а також режимів їх роботи і до того ж введення до пального спеціальних добавок. Отже, ми з'ясували, що саме потрапляння в повітря оксидів сульфуру і нітрогену разом з промисловими і транспортними викидами газів призводить до утворення кислотних опадів, які завдають шкоди довкіллю. Наразі вже введені в експлуатацію певні заходи щодо вирішення цієї проблеми і охорони природи. На цьому поки що все. На все добре.